Що? Ну, я вже розібрав. Що делать, коли вот эта часть перестала, ну, работать, то есть нить назад. Ну, легко, просто нить запуталась тут. А иногда может что-то случиться с пружиной. И вот способ, как это починить. Нам на вот это чисто. Сейчас переставлю. Ну вот. <coughs> Вот как лайфхак, коли у вас там <coughs> что-то случилось с пружиной. Вот так тут большим пальцем тримаєте, так вертите. Видите, бачите? <coughs> О, все. Я полагодив. Ну, тепер перевірка. Ні-а. Ще поломана. Ще поломана. Ну, і є, іноді може бути, оце не крутиться, ну, чи як, не тримається з маленьким. Це треба його прибити чимось. Ай. Давайте зараз вам ще покажу. Це. Ой, ё-моё. Ця частина легко виймається. Легко. О, все. Ця частина знята і. Ні. Треба чомусь підковернути. От. Як воно виглядає з сторони. Ну, тут в мене все норм. А, во. От, можна ще пройти цим. Ну, все працює. Перемикаємо, і це теж все працює. Все добре, все працює. Можна зрозуміти, це коли проблема з ниткою. В мене така проблема. Можу, да.
У мене вона просто вискочила, походу, і сам, ну, да, і сама пружина снова тоже выскочила. Ну і вот. Це вона, ну, тут не так виглядала, а отак. Просто це може погано вискочити. Ну, то есть погано буде запуск. <clears throat> Підтримуємо. Ну, от. І все ми це вертаємо. Ой. Так! Назад. Вертати треба отак. Все, воно все працює. Кайф! Воно ще працює! Там все деталі. І не загубіть оцю частину. Я не знаю, вона потрібна чи ні. Я стараюся її не потеряти. І цих болтиків, ну, ви розбираєте тільки, тільки корпус. У вас должно быть 4 болтика. Вот тут. А, и вот тут. Ой. А, у меня механизм распался. <clears throat> Как? <clears throat> Ой. Ну вот. Тут должны... Ну, тут должно быть 5 болтиків. <clears throat> Я один загубив. Ну, вот. Собираем назад механизм. Оцю штуку можна замінити у старої запускалку, яка не працює. А колись розберусь, як то есть не на нитки, а линейные, вот эти с ленточками. Или как это называется? Ну, я постараюсь розібрати, як їх полагодити. Треба повише трішки. Як, ну, камера иногда буде менять своє местоположение. Вам було зручніше, і мені теж. Таку деталь можна замінити. Ой. Є ще отака. А только не знаю, зачем оці части. Ну, от. <coughs> Ви коли собираєте назад, дивитесь, ну все нормально. Я от не придивився, і в мене оця деталь відвалилась. Должна бути якось отак, а в мене поламалась. В общем, да.
Нужны тепер дуже обережно. Ось цих болтиків. Опа. Должно буде 5. Я один потерял. Ну от. В мене була проблема з ниткою. Я вже вам говорив. Повторяю. Треба це дуже все обережно забрати. Просто я розбирав, не подивившись, як це робити. Я і загубив деталь. І міг трішки його поламати. Ну, потім треба було кожен день його розбирати і лагоду. І чинити. Ну і от, і в общем, ви пообережніше дивитись відео, як собирати. Я думаю, может, иногда буду снимать гайды по, ну, Майнкрафт, всякие, всякие моды. Мне кажется, я хочу снимать про Блей. Ну, вот. Может, кстати, начну и в ТикТоке снимать. Ну, це я так думаю. Только я буду снимать, не думаю, уривки якісь з больших відео. Ну, це все должно працювати. Все працює. Це добре. Тепер беремо оце. Вставляємо. Ну, головне, нічого не потеряти. Тобто не загубити. Все. Вся конструкція вже собрата. Ну, да. Часть я буду просто якось, ви не будете бачити. І пробач мене. От як він виглядає без цих і без цього. <laughs> Так, ви будете обережні. Просто воно може, ну, зламатись. Ще гірше. Він в нормі. Ну, залишилось тільки його забрати. Сразу показую вам, який треба. Ну, треба сама отвертка. У мене вона може розбиратись. От як должно виглядати. Ще от така треба. Воно в мене все розбирається. <clears throat> Так, ну от. Залишилось тільки його зібрати і перевірити, воно працює.
Кстати, я не знаю, якою стороною, може, тут є виїмка, я не знаю як. О! Зібрав. Зібрав. Це добре. Ви передивитесь. Ну, все було дуже. Тут бувають частини, які дуже глибоко. Ой, йома. Сорі, сорі. Окей, не буду играться с камерой. Я не вмію. <laughs> А тепер залишилось зібрати. Я думаю, це вам не треба показувати, це легко. Чи вам показати? Да, давайте покажу. Ой. Уже 10 хвилин. Я не думаю, в Тіктоці це можна вставити. Я постараюся. Треба це все вкрутити. О, щось в плечі хруснуло. Це мені дав мій, ну, як, ідею знімати про блейди мій друг, який знімає в Тіктоці. Я його аккаунт не знаю. От тільки дізнаюсь. Я вам покажу. Ви допоможіть йому, він тільки наче. А де ще? А, нашов. Пробачте. Съемка може не дуже бути приємна. Зразу говорю, я подивився гайд, як це зібрати. Ну, як? Ну, який дуже давно знімав. Ну, там багато які різні проблеми знімав. Я толком і не зрозумів, як, що і як. От чому я вам вирішив так більше допомогти. І YouTube не забане цей ролик. Хоча коли він банив? Не знаю. Ну, в мене ще він не банив YouTube. Думаю, і не буде. Все. І проведу. Да, все. У мене появився дефект. Він повністю тепер не сується.
Ну, це, я думаю, дефект просто я там, напевно, закрутив. Все. Ви там в той білій часті більше закручуєте. А що я хотів, він тепер працює. Ну, це саме головне, що я і хотів. Хоч це буде, ну, стирчати може, як він працює, а це стирчить. Ну, можна подивитися і зрозуміти, або я можу зняти інший ролик. Всім пока.